Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні я знову до вас з посудом. Так наразі мусить бути, бо того, що це такий канал. Можливо, щось буде ще трошки інакше, ну але поки що маємо посуд. І будемо з вами переглядати. Можливо, якісь ціни будуть трошечки зменшуватись. Можливо. Ну, приступимо. Приступимо, будемо переглядати і будемо з вами насолоджуватись. Тут хочу вам показати, що я маю отакий підсвічник. Підсвічник, як такі ті останні попільнички дві. В користуванні підсвічник не був. Він новий, новесенький, в новому стані, вся позолота збережена. Тут має отакий рельєф по виробу. Бачите? З того боку такий же самий, і вся по кругу позолота вся збережена. То є у нас клеймо Польща. Клеймо Польща є, бачите, клеймо Польща. І йде такий підсвічник під 45 номером 200 гривень. 45 номер 200 гривень. Я ціну знизила взагалі. І скажу вам, він має довжину 18,5 см і висоту має 9,5 см. От йде під 45 номером 200 гривень такий підсвічник. Ще вам покажу, що я маю два таких одинакових блюдечка. Бачите, отакі шикарні одинакові блюдечка. Є вони нові, в новому стані, позолота вся збережена. Сюди все так, як посипане золотом. Все блистить, все так, як посипане золотом. То йдуть вони без чашечок, може комусь треба. То є Польща, Польща. І йдуть вони під 43 номером 150 гривень одне таке блюдечко. 150 гривень таке одне. Тут я хочу вам показати такий шикарний соусник. Соусник дуже гарний. Дійсно, соусник гарний. Він просто не вимитий, але він дійсно дуже гарний. Отак має такі декольки, чи то декольки. Декольки, певне, що, ну, під руками так не чути, під пальцями так не чути. Але от такі, напевно, що то такі шикарні декольки. Що йде такий віночок по блюдечкові, по тарілоці, що йде по самому соусникові. Бачите, по самому соусникові от йдуть такі шикарні декольки. І скажу, такий соусник приблизно десь йде на 400 грам. Приблизно десь йде на 400 грам. Він Нігде тут так як люстрове покриття, бачите, отак як люстрове покриття, ніде не пошкоджений, ніде нічого немає по собі абсолютно по кантику. Ручечка отака, бачите, отака йде ручка, так само. Тільки єдине, що я хотіла сказати, єдине, отак я вже показувала, тут на ручці ніби чуть стерто, ну і отут ніби, ну може то перевозили десь, може щось. Ну, а тут не знаю, тут, напевно, що треба вимити. От тут треба вимити. Ну, його як все, весь вимити, то може і того не буде видно. І то у нас є таке клеймо, отаке клеймо у нас є, бачите? Отаке клеймо. І йде такий соусник під 162 номером 500 гривень. 162 номер 500 гривень. Тут я вам хочу показати, що я такі маю шикарні двієчки. Двієчки, отакі шикарні бульйонниці. Бачите, отакі красивенні, такі шикарні бульйоннички. Бачите, бульйоннички десь йдуть приблизно на 220 грам, ну, може, 250 вони не мають. Но вони дуже гарні, і такі місткі, це все новеньке, все нове, новісіньке. Ніде немає тут на чашечці ніяких пошкоджень. Я їх маю 4 таких парочки. І хочу вам сказати, отакі йдуть до них тарілочки. Бачите, отакі йдуть блюдечка. Але хочу вам зразу сказати, що на двох блюдечках, отут, бачите, тут таку щербинку має, отаке блюдечко, що його, ну, його легко можна заробити, але я показую, що тут має таку щербинку. І ще є одне, що також має таку невеличку маленьку щербинку. Отут ще має отаку щербиночку. І тому скажу вам, що то є оригінальне, бо то є Німеччина. Бачите, яке клеймо. Бачите, яке клеймо. Дві парочки є без сколиків, без нічого. А вдвох блюдечка мають отакий сколик на однім і на другим. І хочу вам сказати, що вони йдуть під 134 номером, 134 номер, вони були 300 гривень. Я їм ціну знижую по 200 гривень, хто собі захоче забрати. Але то є шикарні речі, то є дійсно шикарна річ. Я ціну знизила, бо я виключила, бо воно мотає хвилини. І йде 134 номер, 200 гривень, отака двієчка. Отака бульйонничка разом з блюдцем.
Ще вам хочу показати, що я маю отакі двієчки, такі стакани. Отакі стакани, я вже вам їх показувала. Білі, білесенькі, білі, білесенькі, такі гарні, гарні. Бачите, тут такі мають, як то картини намальовані. Бачите, які різні. Різні. Тут є надпис, що може коли була заснована мануфактура. Вони йдуть приблизно десь на 200, може 250, ну 220 грам все точно. В них тут таке глибоке дно, бачите, оце в них глибоке дно. Отакий мають по собі рельєф, бачите, який мають по кругу такий рельєф. Вони всі в новому стані, абсолютно не були ніде задіяні. Отаке клеймо, то є Германія в нас, то є Германія. І от таке саме йде блюдечко, бачите, з таким же самим рельєфом. Рельєф може вам і не видно, але от такий же самий рельєф йде. І от такий малюнок. Там на малюнках якісь є будови, якісь, ну я не знаю, отакі. Різний малюнок на стакані, різний малюнок. І отаке клеймо, то Германія. Така шикарна двієчка. Вона йде під 98 номером, 250 гривень. Отака двієчка, 98 номер, 250 гривень. Ну, вони варті ті свої гроші, бо вони дуже гарні, дуже гарні. Тут хочу вам показати, що маю отаку гарну трієчку. Отаку шикарну, гарну трієчку. Бачите, така трієчка з такими йде розочками. Вона нова, новісінька, в новому стані. Вся позолота, така широка кайма позолоти, бачите, ручечка також в позолоті. Така позолота ніде не пошкоджена. І так на ніжці, вона такій ніжці. Приблизно десь до 190 грам така чашечка має. Отаке йде шикарне блюдечко з трьома такими розочками, з декольками. Отакі гарні, гарнесенькі. Також позолота вся-вся-вся збережена. Позолота йде, отак йде сюди зверху і сюди аж заходить на кантик. Бачите, зверху заходить на кантик така широка позолота. І от така ж сама пиріжкова тарілочка. Бачите, така шикарна пиріжкова тарілочка. І хочу вам сказати, що кантик так само з позолоти дуже широкий і також заходить, ну, аж сюди, на цю сторону. Бачите, отака смужка і заходить на цю сторону. І хочу сказати розмір.
Скажу вам розмір: 19,5 см такої пиріжкової тарілочки. І йде така, то є в нас Баварія, Германія, таке клеймо Баварія, Германія. І йде під 51 номером така трієчка 800 гривень. 51 номер, 800 гривень отакої шикарної красоти. Біла, білесенька, новенька, новісінька. Ще вам покажу таку шикарну трієчку. Я вже її, звичайно, показувала, але, може, є люди новенькі, не бачили, то ще раз покажу. Бачите, вона також вся нова, в позолоті. Ручка так само отака в позолоті вся. І сюди має всередині отакі бутончики з таких розочок, бачите? І так само така кайма широка у позолоті. Ну, на грами також десь 180-190 грам отакої чашечки. Отаке блюдечко, бачите? Отаке блюдечко шикарне. І отака йде пиріжкова тарілочка, бачите, з такою самою позолоту, така широка смужка золота. Отак йде поверху, вона вже сюди не заходить. Ота, як в тій першій заходила сюди на кантик, то ця позолота не заходить на кантик, вона лише так йде до кантика. Отака шикарна пиріжкова тарілочка. То у нас є Баварія. От бачите, то в нас є Баварія клеймо. І скажу, скільки має та пиріжкова тарілочка. А має вона в діаметрі 20 сантиметрів. І йде під 104 номером 800 гривень. 104 номер, 800 гривень отакої трієчки. Тут ще хочу вам показати, що я маю отакі шикарні бульйонниці. Ну, вони дуже гарні, вони всі в новому стані, вони, ну, безподобно білі, білесенькі. Білі, білесенькі, такий мають по собі рельєф, бачите, отак, як я кажу, такими качурами, бачите, по кругу. Отакі ручки з золотом, такі гарні ручки, так як гусачком зроблені, бачите, одна і друга. І сюди ніжка така шикарна, сюди в долині так само такий мають рельєф з одного боку і з другого боку. Вони новенькі, бо всередині отак все позолота, вся збережена, вся новенька. Вони, ємкість в них 320 грам. Я заміряла спеціально. 320 грам води. От сюди пішло. Чи міліграм, як сказати. Отак, отакі вони. І йдуть вони, зараз скажу, під яким номером, бо я її не знаю.
От тільки що от всі розклала. І йдуть вони під 55 номером, ті бульйонниці 200 гривень. Я знижу їх на 180 гривень. Ну вони того, повірте, що вартують. Я їх маю 9 штук. 9 штук. Я знизила ціну. 55 номер, 180 гривень отакої шикарної бульйонниці. Тут вам хочу показати цю тацю. Бачите, отака шикарна велика таця. Вона вся нова, новісінька, біла, білесенька. Вона має отакий рельєф по крайчику, по кругу має. Тут єдине, що вона має, та таця, вона не була в користуванні. Але скажу вам, що за того, що вона має тут недолив, отаку м'ятинку, недолив того покриття, отака є одна єдина м'ятинка така. Вона невеличка, але вона є. І можна чимось заробити, щоб її навіть видно не було, такої м'ятинки. І скажу вам, тут не знаю, чи це така краплинка в тісті. Краплинка вроді така малесенька в тісті. Ну, я віджу, я вам показую, а ви вже собі там самі думайте. Чи звертайте на то увагу, чи не звертайте на то увагу, це вже як подумаєте. Має в діаметр, в довжині 39,5 сантиметрів. І ширину має з цього боку, з одного ширше 24 см, а тут, де вужче, має 22 см. Напевно, що то так задумано. Напевно, що то такий розмір задуманий. І от така красота. От така красота. То у нас є Польща. То є Польща. Бачите, з цієї сторони вони так само, ну, його лише то, що відмити треба. І йде така таця, 153 номер, 200 гривень. 153 номер, 200 гривень отакої шикарної красоти. Так, мої хороші, що могла, то вам за ці хвилини показала. На сьогодні буде все. Більше ролика сьогодні другого не буде. А ви переглядайте, прицінюйтесь, вибирайте, пишіть мені коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Я думаю, що я що можу, то вам показую. А зараз, мої дорогенькі, залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі, мої хороші. Всім пока, всім пока, мої любі.